Привіт, ти на YouTube каналі iZZiALNO, і це огляд дуже достойних, доступних та потужних аксесуарів від бренду Essager. Зустрічайте компактний блочок Essager двадцять ват GaN Mini Charger плюс Essager сто ват Digital Display Cable з підтримкою зарядки SUPERVOOC. Зараз вам все детально про ці аксесуари розкажу та покажу. Починаємо. Отже, почну з зарядного пристрою Essager двадцять ват GaN Mini Charger. Він отримав дуже компактні габарити, дійсно, блочок ну дуже маленький та компактний, це дуже зручно. Тут в нас матовий пластик гарної якості, є написи бренду Essager, також напис двадцять ват і біля ю ес бі портів напис GaN і, звісно, технічні написи. Отже, повернемося до портів. Тут у нас два порти для зарядки будь-яких пристроїв, один Type-C та один ю ес бі ей. Зараз на ваших екранах вся детальна інформація, з якою потужністю заряджають усі два порти, як по одному, а також у варіанті всі два порти заряджають одночасно. Стандарти зарядки підтримуються як то Power Delivery три нуль і Quick Charge три нуль в тому числі та інші. Максимальна потужність зарядки до двадцяти ват. І звичайно, зважаючи на те, що цей зарядний пристрій сучасний на новітній технології GaN нітрид галію, він має всі можливі ступені захисту, щоб заряджати ваші пристрої якомога швидше та безпечніше. Йдемо далі, поговоримо про кабель Essager сто ват Digital Display Cable. Це в нас ю ес бі ей ю ес B-C кабель, корпус виконаний з металу, сам дріт із плетеного поліпропілену високої щільності, тому цей кабель можна скручувати, зав'язувати і нічого з ним взагалі не буде. Також тут є лед дисплей з відображенням потужності зарядки у ватах і позначка Power Delivery. Кабель, до речі, не простий, є з підтримкою швидкої зарядки сім ампер, а це рідкість, і саме найголовніше, він підтримує стандарт зарядки від OnePlus, OPPO та Realme, тобто SUPERVOOC. Але треба використовувати оригінальний блок живлення від вашого смартфону. Кабель підтримує стандарт зарядки Power Delivery до ста ват, швидкість передачі даних до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт за секунду. Отже, почнемо тестувати разом блок живлення плюс кабель від Essager і відразу підключаю свій смартфон OnePlus одинадцять, який від сторонніх зарядок приймає тільки до вісімнадцяти ват Power Delivery. І дійсно, як показав кабель на своєму лед дисплеї, якраз ті самі до вісімнадцяти ват Power Delivery він видає. І до речі, якщо підключити цей кабель Essager на сім ампер до рідного блоку живлення OnePlus, то підтримка зарядки SUPERVOOC до ста ват мається. І дійсно смартфон зарядився як від рідного кабелю приблизно за тридцять хвилин. Але металевий корпус кабелю нагрівається дуже-дуже сильно, що навіть коли я доторкнувся до кабелю під час зарядки, мій мозок мені сказав: І це навіть якось не зрозуміло, чому так не доробили і зробили неправильно, тому що оригінальний кабель OnePlus взагалі не гріється під час зарядки до ста ват.
Ти що, долбойоб?
І до речі, максимальна потужність зарядки на дисплеї була вказана десь до дев'яноста ват, те, що я фіксував. І до речі, у бренда Essager є ще декілька варіантів кабелів з підтримкою стандарту зарядки SUPERVOOC, тобто сім ампер кабелі підтримують. Тому посилання на всі варіанти залишу в описі під відео. Ну і в кінці порекомендую вам мікро ю ес бі кабель від Essager на два метри, як в моєму випадку, Він також якісно зроблений і має лед індикатор зарядки. Хоча, звичайно, розумію, зараз вже майже нікому не потрібні ці мікро ю ес бі кабелі, але все одно майже у всіх людей є ще гаджети з мікро ю ес бі, тому вважаю, що це також знадобиться вам. Отже, в підсумку можу рекомендувати аксесуари від бренду Essager. Це доступні та сучасні потужні аксесуари для ваших крутих гаджетів і навіть для OnePlus зі специфічною зарядкою SUPERVOOC. А це дійсно рідкість, тому що знайти аксесуари на OnePlus не оригінали дуже важко. Тому без перебільшень рекомендую до покупки. Посилання, де купити ці аксесуари від Essager, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!